Всім привіт! Мінік моя вивалила кормушку, тепер вона там валяється, а вона їсть прямо з площадки, з тої забетонованої. Ну, воно так і планувалося. Але тут в мене маленькі поросятка жили, і це було для них зроблена кормушка така. Дякую всім за поради, за коментарі. Я прислухалася і придбала електричний паралізатор. Зараз чекаю, замовила захист собі діелектричні рукавиці. Подивилася, як це діло все працює, і вирішила, що без захисту я не ризикну користуватися, бо це прибор під напругою. Ну і, як то кажуть, лягти рядом із свинею мені щось не дуже хочеться. Можливо, я й параноїк, але перестрахуюся, почекаю трошки. Скоро прийдуть рукавиці і тоді використаю. Ну, що ти це робиш тут, ну? Тільки поставила тобі дошки нові. Не можна сюди. Не можна. Так, Зінуля, відходь, відходь. Ну я ж тобі вон там сіна поклала, ну. Іди, подивися, там он сіно лежить. Ай, блін. Так. Ага, так, хренушки, да? Відійди. Відійди. Зіна. Зіна, відійди.
Так, що тут? Що тут, Зінуля? Зінуля, як тут? Покажи мені, що там. Ні, так не вийде, да? Потрібно тут аж отак робити. Ану, відходь. Відійди трошечки, відійди. Отак, отак, відходь, відходь. От моя гарна гарнюня. Ой, не, не наступай, не наступай. Злізь. Отак буде. Ну, от зараза. Ай. Так, Зінуля, не ламай більше підлогу, не ламай. Бачиш, не можу починити нормально тобі зараз. То її треба всю знімати і переробляти наново. Але ж я не маю куди її перевезти. То це таке. Накладаю, вона зриває, накладаю, вона зриває. Ну, буду сподіватися, що надовше хватить. Там ото розібрала зовсім ту железяку. Треба її прибирати. Так, треба її прибирати. Ану, полізу зараз, подивлюсь. Зінуля, да, я подивлюся, що тут з цією штукенью.
Так. Оце тут торчить, да? Я її ж тут так закріпила, що хрен тепер знімеш. Да, бачиш, тут оця штука. Ну, от йолки-шпалки, ну. Да, да, оце розібрали ви тут з кабанеру, і що мені тепер оце робити? Що мені тепер робити? Ну, осторожно. О! О, вона зовсім розвалюється, цей уголок. Бачиш, доламую те, що ти не доламала. Так. А, все. Воно тут відірветься зараз саме. Все, зняла. Ой-ой-ой-ой-ой, Зіна, Зіна. Не можна туди, ти що? Не можна, моя гарнюня, не можна. Я сподіваюся, ти не загуляла, ні? Тільки не кажи мені, що кабанеро в цей раз погано спрацював. Не кажи мені таке. Не потрібно. Ну, все, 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 пішла я, все. Ой, що зробили, що зробили, воду розлили. Оце воду розлили, це не напісяли. Нате. Ну, я так і знала, буду прибирати. Ну що ж, залишились три дівчинки. Хлопці вчора поїхали на нове місце. Думаю, їм дуже повезло, бо там люди тримають корів, тож будуть вони їсти молочко.
Сироватку пити. От. Приїхали за ними на телегі, на візку. <laughs> Чи на візу, візок то маленький, а це великий віз з запряженою конякою. Єлі влізли вони в ящик, такі були великі, єле ми їх дотягли з хазяїном з тим. Він тягнув за ноги, я помагала, бо підняти не можна було, важили більше, ні, не скажу, що більше, десь приблизно кілограмів тридцять вони важили. Доїхали нормально, по дорозі спали, кажуть, так що все нормально в них. Ну, а в мене знову дівчата лишилися. Від Зінки дівчата лишилися і від Заюхи дівчата лишилися. Ну, все ж легше. Бо, чесно кажучи, що десантник, що той п'ятністий, вже важкувато з усіма було. Особливо чистити, вони ж і гадять. Одне діло троє, а друге діло п'ятеро. Та ще й два здорових кабанчики таких. А це тирса з водою. Оце такий вигляд має, наче нагадили. Ну, хто тут балується? Хто тут балується, а? Хто тут балується? Свинюха, свинюха. Це ті мені ноги всі в синцях робили. І тепер ти таке саме робиш, да? Ах ти шкода, ах ти шкода. Хто кусає? Хто кусає? Хто кусає? Не можна кусати, не можна. Не можна кусатися, не можна. Сама здорова, тепер головна, да? Ти навіщо ображаєш? Навіщо ображаєш? Навіщо ображаєш? Ну все, грайтесь, зараз водички вам ще принесу. Я тобі опілочок принесла. Вставай. Вставай, ще насиплю свіженьких. Давай. Насиплю тобі.
Подобається ото так, да? Ото так тобі подобається. О, сонце періодично появляється. Хоч і вітер, але все ж працювати більш приємно, коли сонечко виходить. От же любопитство, да? Шкодники. Чи шкодниці, шкодниці. Ну, воно тобі оце треба. Ах. Ну що, на сьогодні все. Це всі новини. Показувати поки що більше нічого. Я ж кажу, грудень – це такий місяць, коли робити нічого не хочеться. Ай, Кусюха, і ти кусаєшся? Нельзя, нельзя кусатись. Ну ти подивися, ну. О, які в тебе глазки красиві. <laughs> Все, кажи, пока-пока. На сьогодні в мене був запланований забій мініка. Прийшов мій захист. От, діелектричні рукавиці мені прислали. Забрала, але все пішло не за планом. По-перше, зранку йшов дощик невеличкий. Потім мені подзвонили, що купують свинку, забирають, одну з трьох, ті, що залишилися. І на, ще на додачу побили свинюхи, побили ось цю свинку. Довелося сидіти тут з фонариком, довелося її відсаджувати сюди. Ну, а дівчата, от, четверо тепер тут. Що вже їм не сподобалося, не знаю. Але присунули вони її добряче. Була в кров'яки тут уся. Ну і от, оскільки це найкоротший день року, то вже й потемнішало. Зараз поки всіх покормлю, попою і завершиться день. Ну, а ця козліха тепер вилазить. Що ти лізеш? Що ти лізеш? Пішла. Кощеюшка мій.
Ну от, залишилось дві свинки. І це радує. Все, їжте.